Вітаю, друзі! Я Віталій Портников і це проєкт «Вкрадений світ». Коли ми говоримо про виживання людей, що є представниками певного народу у імперіях чи у державах, які мають на меті насамперед створення національних джерел не для того народу, який є одним, що проживає в тій чи іншій країні, а для так званого імперієутворюючого чи державоутворюючого народу, ми відразу ж зустрічаємося із справжньою українською трагедією. На момент, коли почали формуватися сучасні нації, українці мешкали у багатьох імперіях Європи. У Австро-Угорщині, у Російській імперії вони були вагомою частиною населення. Але ставилися до них у цих імперіях зовсім по-різному. І шляхи, які вони обирали у цих імперіях, були також досить різноманітними. Ну, треба відразу сказати, що цей час після весни народів, коли почали формуватися сучасні європейські нації, все ж таки відрізняється від часів середньовіччя. І тому, коли росіяни весь час намагаються закидати нам, що ми сприймаємо як зрадників тих, хто взагалі не усвідомлював для себе, що таке Україна, вони з одного боку лукавлять, а з іншого констатують той факт, що для представників еліти у народів, які не мали своєї держави, було кілька виходів з ситуації, в якій вони опинялися, коли та чи інша територія переходила до іншого власника, до іншого монарха, до іншого державника. І, звичайно, люди, які вважали себе частиною еліти у Польщі чи Великому князівстві Литовському, але усвідомлювали свою відмінність від, так би мовити, головної еліти Речі Посполитої, вони абсолютно спокійно і холоднокровно ставали частиною еліти у Московському царстві. І готові були служити московським царям і імператорам так, як їхні пращури служили польським королям. Тут потрібно відразу усвідомити цю відмінність ментальності у феодальному і сучасному світі. І не переносити той досвід, який був у дворян і у феодалів часів Речі Посполитої і Московського царства, на досвід, скажімо, сучасної України, на досвід Української ер ес ер чи Української Народної Республіки. Це абсолютно, я б сказав, різні досвіди, і усвідомлювати це значить розуміти, як формувалися держави у сучасній Європі. І дійсно реальною проблемою в тому, як ті чи інші державники, культурні діячі, священники переходили з Речі Посполитої до Москви, це відсутність прав. Тобто можливість захистити свою позицію, свої інтереси у державі, де із принаймні інтересами дворянства, так званої шляхти, рахувалися, і у державі, в якій головним було слово монарха і єдиною можливою реакцією на це слово монарха, яке, якщо ти з ним не погоджувався, був бунт, був заколот, було повстання. Це абсолютно різні, звичайно, позиції. І, можливо, саме тому вихідці з протоукраїнських родів, сімей у Речі Посполитій і їхні нащадки у Московському царстві, вони виглядають досить відмінно саме з точки зору захисту своїх інтересів, так би мовити, оцього відчуття свободи. Але це може бути пов'язано не тільки з їхніми особистими якостями, а й з тим, яким був обсяг можливостей, якими вони користувалися, коли себе захищали. Ну і от тут ми перейдемо до формування української нації, до часу, коли можна вже було робити якийсь свідомий вибір, і вперше цей вибір робили саме культурні діячі. І ми знову тут зустрічаємося саме з питанням вибору і захисту, коли Тарас Шевченко обирає насамперед українську мову, і, значить, українську літературу і українську поезію, а Микола Гоголь обирає російську літературу. Але знову-таки, в цей момент панує концепція достатньо відома Навіть, я б сказав, за останніми публіцистичними творами Путіна, коли українська мова сприймається як діалект російської, коли самі українці, яких називають малоросами, це частина так званого трієдиного народу. І люди, які обирають російський культурний вибір, вони можуть вважати, що знаходяться не у суперечності, а у певній гармонії, що вони бажають писати не на діалекті, який насправді є їхньою рідною мовою, а на літературній мові імперії. Ну і інакше виглядає ситуація у Австрії, де українська мова, звичайно ж, сприймається як окрема мова, а не як діалект російської, тому що в іншому випадку австрійський імператор просто ставав би політичним союзником російського, а це абсолютно було не у інтересах Відня. І дотримуватися істини тут було вигідніше, ніж погоджуватися із облудною концепцією Санкт-Петербурга. Тут той випадок, коли правда краща за брехню, ще й тому, що вона відповідає твоїм політичним інтересам. Але поруч із цим є Угорщина, частина об'єднаної імперії, в якій проводиться, принаймні у дуалістичній монархії, політика мадяризації всіх народів, які населяють Угорське королівство. І політика достатньо успішна, треба сказати, тому що навіть після приєднання Закарпаття до радянської України пройшли роки, якщо не десятиріччя, до того моменту, поки населення регіону усвідомило себе дійсно частиною української цивілізації. Я б сказав, не народу, навіть не мовної цивілізації, а української цивілізації в широкому сенсі цього слова. І тут, знову-таки, потрібно усвідомити, коли почалися політичні розбіжності між українцями, які проживали на території Російської імперії, і росіянами, які обстоювали імперію як державу триєдиних народів. Очевидно, що це вже дев'ятнадцяте сторіччя. Це час, коли Шевченко, Костомаров, Куліш відповідали ось на цей запит українського народу до цивілізаційної, культурної, мовної самостійності. І треба відразу сказати, що люди, які цю самостійність підкреслювали, вони залишалися тоді у меншості, у власній країні. І дійсно наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя ця меншість знаходила собі, так би мовити, культурний притулок у Австро-Угорщині, тому що Відень не заважав українському вільному розвитку, принаймні українському культурному волевиявленню. Тут був очевидний культурний і мовний конфлікт не з столицею імперії, а й з сусідами-поляками, які продовжували вбачати в сусідах українців продовження власної цивілізації, не якийсь самостійний фактор. Врешті-решт, це і призвело до війни часів створення Західноукраїнської Народної Республіки і відновлення незалежної польської держави. Але так чи інакше, більшість можливостей для тих, хто вважав українців самостійним народом, весь цей час спостерігається саме у Австрії, а не у Росії. І навіть коли у лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Російській імперії відбувається революція, у Києві говорять швидше про автономію України у складі нової демократичної Росії. Ну, ось таку, очевидно, автономію, про яку у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році будуть заявляти такі російські республіки, як Татарстан чи Чечня. Події швидко змінюються. Більшовицький переворот вже за кілька місяців не залишає українським державникам ніякого вибору. З'являється незалежна Українська Народна Республіка, згодом Українська держава. Ця самостійність визнається не тільки Німеччиною, зацікавленою в тому, щоб з'явився самостійний суб'єкт у Центральній Європі, але й більшовицькою Росією, але, як ми знаємо, ненадовго. Вже за кілька місяців після підписання миру у Бресті більшовицькі війська починають боротьбу із незалежною Україною, яка закінчується створенням Української Радянської Соціалістичної Республіки. І тут вже виникає наступне питання. А що таке колаборація в Українській ер ес ер? От тоді, коли люди точно знають, що українці існують, що українці змогли проголосити свою незалежну державу, що ця держава фактично була розтоптана і окупована більшовицькою Росією, що ніякої справжньої державності немає, а є ось така країна-обманка. Як тоді бути з усіма тими, хто намагався в цій фейковій країні займатися політичною діяльністю, культурною діяльністю, науковою діяльністю? Як бути із знаменитими українськими поетами, письменниками, художниками, науковцями, які вважали, що вони служать Україні?
Але абсолютно іншій Україні, ніж ті, в якій живемо ми. І знову ми зустрічаємося із усіма складнощами історії національного становлення. Ну, по-перше, маємо усвідомити досить просту річ. Українська Радянська Республіка народилася як результат перемоги більшовиків у громадянській війні на території Росії і як результат їхньої перемоги над всіми тими, хто хотів незалежних держав на терені Російської імперії. Тут Україна лише частина процесу. Саме так відбувалися події у Білорусі, Грузії, Азербайджані, Вірменії, згодом у Латвії, Литві, Естонії. Це все був період більшовицької російської окупації тих держав, які виникли на терені колишньої імперії. І це означає, що вижити в таких умовах міг тільки той, хто погоджувався із новою концепцією державності. Причому державності не радянської України як такої, а державності Радянського Союзу, що виник досить швидко з фіктивного об'єднання цих радянських республік. Тобто, фактично, це країна переможців у громадянській війні. Як Росія, так і Україна. Так і Вірменія з Азербайджаном і Грузією. Це означає, що ті, хто був прихильником справжньої незалежності, і, я вже не кажу, ворогом так званої диктатури пролетаріату, тобто диктатури як такої, що він витіснений з життя, або вбитий, або вигнаний, або заляканий, або змушений займатися мімікрією, приховувати свою участь у народно-визвольних змаганнях, підміняти біографію, намагатися пристосуватися до цієї дикої диктатури пролетаріату і сподіватися, що під прапором цієї диктатури можна буде розвивати ще й власні національні держави. Хай більшовики продовжують втілювати у життя свою класову програму, хай їхній порядок денний – це світова революція, а ми під цим прапором, під червоним прапором побудуємо Україну. Радянську, але Україну. І, звичайно, ілюзії багатьох з тих, хто намагався дотримуватися такої ідеї, вони були знищені вже наприкінці тридцятих років, коли Йосип Сталін зайнявся відбудовою Російської імперії. Тобто українські, скажімо так, національні діячі від більшовиків до тих, хто просто намагався пристосуватися до більшовиків, намагався використати ідею Радянського Союзу для побудови Червоної України, а Сталін з його оточенням збирався використати ідею Радянського Союзу для побудови імперії під червоним прапором. Але якої імперії? Російської імперії, звичайно. І перемога Радянського Союзу у Другій світовій війні тільки посилила цю концепцію Сталіна. Згадайте, у тридцяті роки більшовики знищують практично всіх ветеранів громадянської війни, починаючи з тих, хто приєднався до більшовиків з сподіванням створити ось цю червону Україну з більшовицькою допомогою. Діячів Української комуністичної партії боротьбистів, письменників з грона розстріляного відродження. Всі вони зустрічаються із повним крахом своїх ілюзій. Залишаються тільки ті, кого оминув цей маховик жахливих репресій, або ж ті, хто зміг пристосуватися до нової ідеї і вирішив, що замість червоної України він буде будувати червону імперію, яка головною своєю метою поставить боротьбу з будь-яким націоналізмом, окрім російського шовінізму. І вже після Другої світової війни Володимира Сосюру цькують за вірш «Любіть Україну». В цей самий час з кожного репродуктора в тому самому Радянському Союзі лунає пісня про прекрасну Росію, яка є радянським краєм. Фактично ті самі слова, які розтиражовані у набагато більшій кількості примірників, ніж вірш Володимира Сосюри. Однак для більшовицької партії, вона вже називається комуністичною партією Радянського Союзу, вірш Сосюри – це злочин, а слова про те, що Радянським Союзом є саме Росія, підтвердження того факту, який хочуть втілити у свідомість всіх мешканців цієї країни від Ашгабаду до Талліна. Ну і хоча після смерті Сталіна радянське керівництво неохоче повертається хоча б частину до суверенітету союзних республік, дозволяє розвиток національних мов і культур, їхнє викладання в тому обсязі, який принаймні дозволяє їх не забути. Навіть в ситуації, коли хвилі русифікації змінюються спробами зберегти національні здобутки, причому не тільки в Україні, але й в інших колишніх радянських республіках все ж таки головною ідеєю є те, що Україна не країна, а територія. І, звичайно, не батьківщина. В кращому випадку мала батьківщина. А твоєю вітчизною є саме Радянський Союз. І це стає масовим усвідомленням. Люди, які вважають Україну самостійною державою, які вважають, що українці заслуговують право на самостійну державу, продовжують залишатися у меншості у власній країні. Тому що більшість абсолютно впевнена в тому, що Радянський Союз є їхньою справжньою державою, справжньою батьківщиною і, що найцікавіше, справжньою країною. Переважна більшість населення Української ер ес ер не сприймає її як країну. От в чому особливість моменту. І саме тому більшість мешканців центральних, східних і південних регіонів України, за винятком західних областей, які були приєднані до Радянського Союзу тільки у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, а реальним спільним життям почали жити тільки після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, от переважна більшість цих виборців голосує за оновлений Союз в редакції Михайла Горбачова. Тобто навіть на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, за кілька місяців до проголошення незалежної України, переважна більшість українців не сприймає власну країну як країну і навіть не вбачає можливості її самостійного державного розвитку. І з тієї точки зору, знову-таки, ми маємо запитати себе, а що тоді таке колаборація з імперією в такій державі, в якій переважна більшість твоїх співвітчизників вважає таку поведінку реальною і єдино прийнятною, а тих, хто говорить про незалежність України і про необхідність її відокремлення від Росії, сприймає як маргіналів. І тут виникає досить непогане питання, а чи змінюється ця позиція після проголошення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли на референдумі першого грудня переважна більшість наших з вами співвітчизників схвалює акт, ухвалений двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховною Радою? Хороше питання. Якщо б у менталітеті щось реально змінилося б, українці б не голосували б час від часу, але принципово, я б сказав, за тих політиків, які обіцяли їм насамперед відновлення зв'язків і особливих взаємин із Російською Федерацією. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році саме із такою політичною програмою виграє другий президент України Леонід Кучма. У дві тисячі четвертому році саме із такою програмою балотується спадкоємець Кучми на посаді президента України, його прем'єр-міністр Віктор Янукович. Тільки перший Майдан Не дав Януковичу можливості втілити в життя цю проросійську програму, в якій, до речі, було і запровадження російської мови в якості другої державної мови України. Можна було вважати, що українське суспільство остаточно відмовилося від цивілізаційного зв'язку із Російською імперією. Але ж ні, у дві тисячі десятому році Янукович все ж таки обирається президентом України. Відбувається рішучий реванш проросійських сил. І за великим рахунком ці проросійські сили не просто підписують із Москвою так звані Харківські угоди, які дозволяють Чорноморському флоту Російської Федерації продовжувати знаходитись на території українського Севастополю ще, можна сказати, невизначену кількість років, тому що існує можливість продовження цих угод навіть після того, як термін перебування російських моряків закінчиться. Це означало ще й запровадження так званих регіональних мов, що насправді дало можливість з такою, я б сказав, цинічною елегантністю протягти російську мову в якості другої державної мови України, не називаючи її так. І це створило нові лінії поділу, чого й домагалася завжди Москва між східними і південними з одного боку, і центральними і західними регіонами нашої країни. Тобто можна сказати, що спадщина цієї імперської колаборації, вона продовжує тягти Україну назад навіть після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Вона не дозволяє створити справжню українську державу. Можна із впевненістю сказати, що до дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років, до другого Майдану, Україна продовжувала бути, принаймні у свідомості переважної більшості своїх мешканців, перейменованою Українською ер ес ер. Тобто територію, в якій колаборація з Москвою була вигідною, а будь-який самостійний розвиток поза Москви продовжував вважатися маргінальною течією величезною кількістю людей, які вже мали паспорти цієї незалежної держави. Тільки напад Путіна на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році, анексія Криму, неоголошена війна на Донбасі починають змінювати ставлення великої частини українців до Росії. З'являється усвідомлення того факту, що колаборація з Москвою, навіть якщо нею займалася переважна більшість населення українських територій, не була подвигом і правильним вибором, а була вимушеною і швидше стосувалася стратегії виживання, ніж діями, які призводили до реального розвитку українського в Україні. Про що б ми не говорили, про культуру, про науку і тим більш про політичну активність, спрямовану на просування проросійських наративів. І навіть в цій ситуації вже Розпочатої Володимиром Путіним агресії проти нашої держави, українська суспільна думка продовжує сподіватися на те, що з імперією доведеться домовлятися і що це можна зробити. Тобто це теж за великим рахунком спадщина колаборації, віра в те, що із тим, хто хоче тебе розтоптати і окупувати, можна про щось домовитися. Що у конфлікті з Москвою насамперед винна не Москва, а власна влада, яка не бажає домовленостей із імперією, або ж зацікавлена у продовженні конфлікту заради власного збагачення. Саме під цими гаслами відбуваються президентські і парламентські вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року. І тут ми з вами вже виходимо на трек, який призвів до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Починається безкінечна велика російсько-українська війна, у якій всі ми живемо і, ймовірно, житимемо ще дуже довгий час української державної історії. Час найбільших випробувань в історії українського народу навіть з часів його першого зіткнення з Москвою, тому що тоді у імперії і в часи, коли вона доводила своє право на українські землі після Переяславської ради, і в часи Петра Першого, і в часи більшовиків не було таких технологій, за умов використання яких Путін сподівається перетворити Україну на інфраструктурну пустелю, відкинути українців у середньовіччя, примусити їх залишати територію, яку Російська імперія з тих самих часів Переяславської ради продовжує вважати споконвічними територіями Русі, які по праву належать росіянам, а не українцям. І, звичайно, в цій ситуації після початку Великої війни українці починають врешті-решт усвідомлювати, що ніяких реальних домовленостей із Росією не буде, і що ті, хто сподівався на ці домовленості, були достатньо наївними, навіть якщо це була переважна більшість суспільства, але й переважна більшість суспільства здатна ухвалювати рішення суїцидального характеру, як ми знаємо зі світової історії. Але найголовніше, маргіналами врешті-решт стають саме ті, хто закликає до домовленості з Москвою і хто продовжує працювати на користь Москви навіть після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А в мейнстрімі виявляються всі ті, хто був в Україні маргіналами упродовж довгих сторіч її національної історії. Можна сказати, що саме у зв'язку з оцією смертельною загрозою, яка нависла була над українською державою і українським народом, врешті-решт змінюється саме уявлення про маргінальність і мейнстрім. Змінюється уявлення про те, хто реально виглядає колаборантом, а хто реально виглядає борцем за державну і національну свободу. Ті, хто донедавна вважався більшістю українців людьми, які не здатні зрозуміти, як виглядає життя і як виглядає світ, раптом стають для них справжніми героями. Можна сказати, тими, хто може надихати українські сили оборони на боротьбу із російською навалою. І отут ми приходимо з вами до досить простого висновку. Виявляється, що розуміння колабораціонізму, воно може змінюватися у зв'язку з історичними і політичними обставинами. А це означає, що якщо колесо історії знову змінить свій оберт, у Україні завтрашнього дня той, хто боровся за українську незалежність і свободу протягом сторіч і десятиріч, знову зможе вважатися маргіналом, а той, хто намагався домовлятися із Москвою, тим, хто був найбільш реалістичним в своєму підході до життя. І от для того, щоб цього не відбулося, щоб не відбулося повернення до цієї моделі українського виживання на українській землі, нам і потрібна перемога у війні з Російською Федерацією. Нам і потрібно збереження української держави, яка буде здатна контролювати свою територію і обирати ті союзи, до яких будуть вступати українці у недалекому та й в далекому майбутньому. Нам потрібно збереження суверенітету і нам потрібно збереження українського народу на землях його проживання. Якщо всього цього не відбудеться, то, звичайно, і розуміння того, хто був маргіналом, а хто просував єдину можливу лінію виходу з ситуації, в якій опинилися українці, воно знову зміниться не на користь українських державників. І це має пам'ятати кожний, хто знаходиться сьогодні у подіях цієї жахливої війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на моєму каналі. Надалі нові випуски проєкту «Вкрадений світ». Щиро вам дякую за те, що подивилися цей ролик. Усього найкращого.